Вітаю, друзі! Сьогодні 7 липня, і я буду сіяти цибульку, як то кажуть, чорнушку на сіянку. Можливо, хтось скаже, що це вже пізно, але ні, я сію таку цибульку завжди в таку міні-тепличку, накриваю склом. Тут гарна вологість, вона гарненько тут сходить, бо скільки разів я просто в грядочку сіяла, вона погано сходить і розгрібають котики, і коли посуха, вона не сходить. Тому в таких міні-тепличках я вже давно вирощую. Не обов'язково, я ж кажу, сіяти рано дуже, в травні, тому що все одно вона 2 місяці і вже вона, ну, готова. Тому до жовтня вона встигне, як сказати, визріти на саджанку. І потім я десь, дивлячись по погоді, на зиму цю цибульку сажу в ґрунт. От. І потім, як завжди, збираєш, коли ми збираємо. Ось вчора я вже викопувала цибульку і часник в липні. Тому дивіться, я таки роблю 3 бороздочки. Буду розкладувати наразі насіннячко. От, подивлюсь, скільки там насіння, можливо, 2 теплички таких міні зроблю. Поливаю і вкриваю склом. Сіяти буду лук, ой, цибулька халцедон, середньо спіла, високоврожайна, цибулина округла, щільна, масою 120-150 грамів. Так от, цінність сорту, відмінна лежкість 8-10 місяців, стійкість до несправжньої борошнистої роси. Так, добре, буду розложувати насіння і покажу потім вже в кінці результат. Сію досить густенько, мабуть, що не дуже видно. Ось. І присипаємо. Присипаємо. О, Леля, фу! О, Леля, защитниця. Що я вам скажу, що в такі міні-теплички дуже добре. Ну, я не знаю, можна зробити з яких-то дуг. І все ж таки перший час, щоб зійшла, треба такий вкритий чимось щільним, бо якщо посуха, навіть під агроволокном в мене в цьому році не зійшла. У нас була посуха. А якщо йдуть дощики, от, то можна і агроволокно. От.
І отак я присипаю, як завжди. От. Мені хорошо, що такі були, ось я їх переміщаю, я тут і помідорчики сіяла. Доволі багато їх тут у мене було. Кажеться, вона така невеличка. От. Але скільки там я висадила? Десь до 100 помідорів у мене тут було, і високорослі, і низькорослі. І доволі нормально. Вони не були так сильно, як сказати, збиті в одну кучу. Тепер прольємо гарненько, так, щоб було прям добре-добре. Проливаємо. Знову получився в мене нахил. Ну, нічого. От. Все, водичка впитається. І отак я накриваю, бачите, склом. Все. Отак посів наш закінчений. Цибульки, чорнушки на розсаду, яку ми будемо садити восени, в жовтні чи листопаді, дивлячись по погоді. Ось, вона доволі дорога останні роки. Тому, хто ще хоче, може посіяти, якщо так в тепличку вона ще вспіє. І отут поруч в мене ще лишилося насіння. Зроблю ще одну таку тепличку, щоб було більше посадкового матеріалу. Все, це таке моє відео про посів, що ще хто не посіяв, то ще є час. Все, дякую всім за увагу, гарного всім дня і до зустрічі на моєму каналі Садок Мрії Надії.